Вітаю на каналі. Друзі, на дворі в нас зима, і всі роботи, які вже були в садочку, в нас закінчились. Ну, може, ненадовго, але на деякий час ми можемо дати собі відпочинок. І для себе, і для рослинок, які ростуть в квітниках. Але сьогодні хочу показати вам те, що я буду готувати до весни. І сподіваюся, що вона в нас буде мирною, гарною і квітучою. Сьогодні хочу показати вам свої сурфінії. Вони трошки у мене вже переросли, тому що ніяк до них не доходили руки, була робота в садочку. Але на сьогоднішній день хочу вам показати, як вони в мене виросли вже вкорінені живці, і буду їх пересаджувати в більший горшечок. Сурфінії я вирощую для себе, для свого садочку. Ось так, бачите, трошки вже підв'яло листя, я його приберу. Ось потім ось, повикидаю. І буду з стаканчиків. Бачите, тут вже корінчики, ось видно їх прямо корінчики біленькі. Бачите, дивіться, зараз так от я трошки протру стаканчик. Бачите, вже тут коренева система в них з'явилася. Будемо пересаджувати їх в більший об'єм. Буду доставати з стаканчика. Ось так бережно звідти, ось так трошки притискаю. І в мене тут трошки вже землі є. І буду ось так ось висаджувати в більший об'єм. Прямо так робити навіть, я б сказала, перевалочку. Трошки ще землі добавлю. І ось так буду перевалювати в більший об'єм. Ось так трошечки. Угу. Ось. Кожен стаканчик, який я буду брати, буду робити перевалочку. Прибираю оце листя сухеньке. Бачите, теж тут у нас є корінчики. Ось вони. І будемо робити перевалочку. Тут, бачите, вже навіть починає відростати, починають нові вже. Ось тут трошки навіть підсохши, то навіть і непогано, краще робиться перевалочка. Ось так трошки притискаю і ось так ось додаю земельку. Ось так буду пересаджувати кожен. Бачите, тут у нас навіть вони такі, що вже два. Теж зараз пересажу. Ось, поприбираю сухі листочки. Знаєте, не завжди доходять руки до того, щоб це зробити завчасно, на жаль. Але все буде добре. Отак я роблю кожен рік. І весною я вже маю свої сурфінії, свій посадковий матеріал. Ось, бачите, ось так трошки заглиблюю.
Перевалку сурфінії ми закінчили, трошки позаглиблювали, щоб вони могли краще наростати. І в такому стані, друзі, ми не можемо їх залишити. Бачите, вони вже такі величенькі, всі вже закладають. Ось бачите, біля листочків нові такі відросточки, пагонки будуть рости нові, бруньки закладаються, потім йде вже розгалуження кущика. Тому, я вже казала, це в мене перша моя така, бачите, перевалочка в цьому році. І мені, звичайно, цього буде мало для моїх квітничків, тому я буду далі їх ще укорінювати. Що буду робити? Так як вже сурфінії наші величенькі, я їх буду трошки верхушечки зрізати, для того, щоб кущик краще наростав. Ось так, бачите? Ось так, щоб краще наростав. І все це, що я зріжу, бачите, буду його вкорінювати. Для того, щоб пітунька наша не росла вверх, вибачте, сурфінія, щоб не росла вверх, то ми будемо робити ось такий зріз і забирати нашу рослинку на укорінення. Зрізали всі верхівочки, і це все, що в нас залишилось. Далі рослинки наші будуть ось так рости і розгалужуватись. А всі оці верхівочки, що ми зрізали, ми з них будемо робити вкорінені живці оці, ми будемо з них вирощувати вже рослинки, які будемо висаджувати на другий раз. Ось такі робимо живці, бачите, ось так ось. Підрізаємо всі листочки. Чому? Тому що якщо ми будемо вкорінювати, то листочки не мають торкатися землі. Ось. Якщо будуть торкатися землі при укоріненні, то будуть загнивати. Бачите, ось так. Можна підрізати листочки. Багато хто там показує з блогерів, що можна підрізати. Ось такий живець, дивіться, можна ділити ось так. І буде два. Хтось показує, що можна зрізати листочок. Можна. Можна, нічого від того не зробиться. Але я скажу вам, як є, я того не роблю. Я ніколи листочки на сурфінії не підрізаю. Вона і так гарно, ну, вкорінюється. Ну, у мене так, я не знаю, може комусь то є якась потреба, але я скільки вкорінюю, вже не перший рік, то вкорінення гарне і без того. Не треба лишати багато листочків. Чому? Тому що рослинка при укоріненні має мати теж змогу Гарно вкорінюватись, і якщо буде багато листочків, то буде для неї лишня нагрузка для того, щоб і коріння треба пустити, і кормити ось цю листову пластиночку, то теж для нього, для такого живця то багато. А так всі сили рослинка буде пускати на укорінення. Ось, друзі, вже обрізані наші живці. І от в мене ростуть, вже бачите, на укоріненні є трошки, є місце ще, я сюди їх буду укорінювати. У мене є ось такий укорінювач. Бачите, насипаю собі трошечки в кришечку. І ось ці живці, які я вже зробила, зараз отак собі візьму, буду ось так, пудримо трошечки корінчик і вставляємо, висаджуємо в землю. Ось так. Кожен живець, який ми робимо, ось так висаджуємо. Живці всі ми висадили, і все, що нам треба тепер зробити, ось так ось пульверизатора побризкати по них водичкою. Все, і накриваємо такою ж самою плошечкою, і будуть вони на віконечці у мене стояти під лампою і проростати. Ось, і то саме ми робимо, коли ми висадили наші живці, також ми проходимось по них ось так ось з пульверизатора і бризгаємо їх водичкою. На сьогоднішній день їм того буде достатньо, так як вони перенесли перевалочку. Ось, і там земля в них не суха. Це трошки такі, знаєте, отут у мене залишились ті, які трошечки ще маловаті і трошки не дуже мають силу. А потім, коли вже вони тут трошечки там через 2 дні вже зрозуміють, що в них це нова така для них площа росту, буду їх підживлювати вже добривом для того, щоб вони краще укорінювались і краще росли. Обов'язково буду все вам показувати. Для початку хочу вам сказати, що ось такої кількості живців може вистачити для того, щоб висадити на всіх своїх квітничках. Хто давно зі мною на каналі, дивиться мої відео, то ви бачили, що в мене було дуже багато висаджено сурфінії, і я так висаджую кожен рік. І для того, щоб прикрасити всі свої квітнички, кількості сурфінії, які я вирощую ось таким шляхом, вистачає для того, щоб садок мав гарний, квітучий і яскравий вигляд. Ось така, друзі, сьогодні робота пророблена сурфініями. Ось так ви можете вирощувати і для себе. Хочу побажати вам гарного настрою, мирного дня і до слідуючих відео.